Слава Україні! Разом з вами кожний ранок ми розпочинаємо з питання, а що я зробив для України напередодні і що зроблю сьогодні? Кожен на своїй ділянці фронту. Я не просто так кажу, що сьогодні ми, кожен з нас, солдат. Солдат, який виконує накази. Солдат, який з розумінням ставиться до того, що відбувається. І сьогодні, мені здається, кожен наш ранок та й вечір має починатися з того, а чи зекономив я сьогодні для держави, для себе особисто, хоч трошечки електроенергії, щоб не залишитися без світла, без водопостачання, щоб забезпечити електроенергію наші Збройні сили для боротьби, для бою, для звільнення наших тимчасово окупованих територій. Отож, не забувайте, жорстка економія. Жорстка, жорстка, ще раз жорстка. Я не жартую, і я знаю, що ви це зробите. Давайте зменшувати напругу на наші мережі. Їм теж важко. Як важко і тим людям, які забезпечують сьогодні постачання електроенергії до наших установ, до наших лікарень, до наших шкіл, до всього того, що забезпечує нам сьогодні життя в умовах, підкреслюю, воєнного стану. Отож, я впевнений у вас і дуже вас про це прошу. Ну і, звичайно, не забувайте, енергетична тривога. Вам трошечки намагаються впудрити мозок, тому що уся інформація, вона на офіційних сайтах і в офіційних повідомленнях. Ми будемо вам про це повідомляти, де можливі відключення, а де ситуація трошечки простіша, або навпаки складніша. Отож, працюємо, не забуваємо, що ворог буде намагатися атакувати нас ракетами, дронами камікадзе. І ви знаєте, ті країни, які сьогодні не хочуть ще поставляти зброю Україні, зокрема системи протиповітряної оборони, нехай вони задумаються, що коли вони між ганьбою та війною обирають ганьбу, то отримають і війну, і ганьбу, і можливу війну з своїми так званими сусідами. Так-так, я про Близький Схід. Але все буде Україна, тому що ми з вами витримаємо. Витримаємо те, що ворог тримає у морі дев'ять кораблів, два ракетоносії, дванадцять калібрів, дуже багато дронів камікадзе. Але віримо в Збройні сили, віримо в протиповітряну оборону і працюємо, працюємо, працюємо. Усіх обійняв. Дякую за розуміння, за те, як ви ставитесь до наших повідомлень, до наших прохань і до наших наказів. Наказів тримати стрій і обов'язково посміхатися, як би важко не було. Тому що Україна, вона понад усе. Наші діти понад усе.
І слава нації, кожному з вас. І смерть ворогам. Вони цього заслуговують. Тримаємо стрій. Все буде добре.